Дев'ять громад Вінниччини отримали 11 шкільних автобусів. Транспорт придбали в межах державного інвестиційного проєкту «Безперешкодний доступ до якісної освіти. Шкільні автобуси». Завдяки такому партнерству цьогоріч закупили 49 одиниць транспорту для 42 громад області. Усі вони інклюзивні, обладнані підйомниками для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, мають спеціально облаштовані місця для безпечного перевезення, додаткові поручні та зручний простір у салоні.
Загалом, говорячи про програму «Шкільні автобуси», я хочу сказати, що це насамперед про рівний доступ дітей до освіти, про безпечне і комфортне підвезення школярів до своїх закладів. Цьогоріч 49 автобусів, але будемо працювати в подальшому для того, щоб 100% усі наші діти з Вінниччини мали можливість шкільного підвезення.
Завдяки співфінансуванню нашого і основні кошти держави це дуже великий внесок в нашу громаду. Хочеться від щирого серця подякувати як від голови, так і від депутатського корпусу та від всієї громади за таку підтримку, за таку допомогу.